Окей. Всім привіт! Зараз з нами на зв'язку Володя, який навчався і стажувався в MetaArt. І він погодився дати фідбек. До речі, дуже тобі дякую. Тож привіт, Володя.
Привіт, Рудольф.
Привіт.
Прошу.
Давай зразу перейдемо до питань, щоб не витрачати час. Чому ти обрав взагалі нас?
Ну, я вас обрав через знайомство друга. Він колись навчався у вас і по рекомендації попав до вас.
Ну, супер, супер. Тобто по рекомендації. Чудово. Добре, які в тебе були навички, знання, досвід до того, як ти потрапив до нас?
Ні досвіду, ні навичок в мене взагалі ніяких не було, так як я ніколи з цим не працював, бо навчався я зовсім на інакшій спеціальності і хотів щось змінити, і ось вибрав курси ваші.
Ну, чудово, чудово, дякую. Добре, у тебе були різні проекти, у тебе були різні задачі. Розкажи, які були задачі, як ти з ними справлявся, як тобі в цьому допомагали ментори?
Так, за навчання і за проходження стажування у вас в мене було три проекти. Супер, бо це на трьох різних фреймворках вони були.
Угу.
Перший проект в мене був на React, це була платіжна система поповнення мобільного зв'язку, я там чисто UI-ку верстав. Другий проект, це якраз найголовніший, на якому я найдовше засидівся, це був на Angular, я продовжую розробку модулю по мережах ресторанів.
Угу.
Там я розробляв різні там таблиці, створював, пагінації, адмінпанелі створював і так далі.
Угу. Угу.
І останній проект, суперпроект, бо я стикнувся перший раз з бекендом, це був Vue плюс Nest. Там я просто продовжив, ну не продовжив розробку, там я так якби був на підтримці.
Угу.
Це було реактивне керування, це була апка реактивного керування жалюзами.
Угу.
Тобто в залежності від погоди вони або відкриваються, або закриваються. Я там довго не був, я там чисто фіксив баги і якраз познайомився з бекендом.
Супер. Окей, розкажи, будь ласка, як тобі робота менторів, що можеш сказати про цей досвід?
Моя робота, коли я працюю.
Ні, робота менторів з тобою. Тобто ми ж так само, ну, якби працювали, щось навчали, якісь давали рекомендації, так взаємодіяли.
Ага.
Цікаво, що ти думаєш іменно про роботу менторів, там, мене там, чи інших.
Ні, робота менторів була колосальною, тому що чи виникла якась в мене бага, чи виникло якесь в мене питання до документації, чи до чогось, дуже було гарне пояснення, роз'яснення, проведення якісь певні роботи і так далі. Ну, в цьому плані було супер, і 24 по факту на 7 я міг і в суботу працювати або щось навчатися, і міг вам легко написати, і був зразу там за годину чи за скільки, був зразу фідбек і відповідь на питання.
Супер, супер, дякую. Скажи, будь ласка, як це змінило тебе? Тобто, що це тобі дало, який дало тобі це чи поштовх, чи який дало тобі багаж знань, практики?
після цього навчання і стажування?
Це, звичайно, дало. Спершу це я прокачав свої хард-скіли, це по Angular, по фреймворках, таких як React і Vue. І саме головне, це є софт-скіли, тому я взаємодіяв і з замовниками, і з вами комунікував, і з командою комунікував, і це мене прокачало як крутого розробника.
Супер. Наскільки я знаю, ти зараз фронтенд-девелопер десь на іншій компанії. Чи допомогли тобі ці навики під час проходження інтерв'ю, чи помогли вони на новій роботі? Що скажеш на рахунок цього?
Та, звичайно, що помогли. На новій якраз роботі помогли тим, що команда набагато більша зараз, у мене там 100 плюс людей.
Угу.
І якраз комунікування зі всіма, якраз проявляється тут софт-скіли, твої знання і так далі, хард-скіли.
Супер.
Все вдалося. Знаки.
Супер. Якщо не секрет, чи можеш ти сказати, як змінилася зарплата? Тобто, коли ти потрапив на нову роботу, на яку, може, в околі або в районі якої суми ти зараз отримуєш, якщо це не секрет, звісно.
Ну, давай так скажемо, 2К.
О, супер. Чудово. Я дуже радий, що ми тобі допомогли. Добре, ще таке питання. Чи будеш ти нас рекомендувати іншим?
Так, звичайно. Це по одній простій причині, тому що після ваших курсів ви дали мені першу роботу. Ти сам знаєш, всі знають, що зараз на позиції трені, навіть джуна дуже складно знайти роботу. Максимально складно знайти роботу. І ще один плюс, тому що вам не треба було англійську мову. А в мене так, як вона тоді хромала, а вам не треба було, щоб в мене знання було з англійської мови, тому це величезний плюс для новачка, який не знає ще англійську мову.
Супер, супер. Ну, ми зараз будемо включати додаткову вимогу з англійською мовою, але якщо хто не знає, ми будемо забезпечувати додатково курсами і індивідуальними уроками. От.
О, круто.
Супер, дуже тобі дякую. Успіхів на зв'язку.
Дякую і вам успіхів. Пока.